Всім привіт! Ми знімаємо наступну серію летсплея Minecraft Pocket Edition. У мене знов нова карта, та знов заглючила. Ну, я вже почав будувати будинок. І в цій серії ми <clears throat> продовжимо його будувати. От, я всього тут вже наробив. Давайте візьмемо матеріали. Думаю, нам цього всього стане. Візьмемо все це от. Так от, то я думаю зробити в наступній серії залізну дорогу. Думаю, буде непогано виглядати. Так. От, давайте зараз поставимо скло. Ну от. Зараз ми його доставимо. От. Перший поверх в мене, коротше, такий буде. От, це типа підлога другого поверху. Думаю, вам ці круги не мішають, що я знімаю. От. Ну, от тако в нас поки що. Така хата в нас. Давайте переробимо дерево в дошки. Вот, ну все вот. Угу. Вот. <clears throat> Давайте зараз доставимо. Я думав, без вас трошки щось наставити тут. Ну, почати. Сьогодні в нас четвер, кажу четвер, сьогодні в нас середа. Завтра, на післязавтра ходить Святий Миколай. Всіх, до речі, з святом. Всім щастя, радості і щедрого Миколая. Так от, а ми от продовжимо зараз. Зараз я схожу за парканчиками. <clears throat> Я поки що включив режим мирний, бо ну просто це нереально тут. От зараз ми підемо до хати. Будувати далі хату будемо. Продовжимо.
Зараз от <clears throat> трошки захреп. Давайте поставимо тут паркани. От тако в нас буде виглядати. Я думаю, вам сподобалося. Так. Давайте йдемо наверх. От, ми зараз я поставлю сходи. Отако, ну, я надіюсь, буде добре. Я зроблю желізну дорогу, навіть не буду тратити желізо. Я знайшов закинуту шахту. Просто копав собі в камінь, ну, для побудови нашого дому. <clears throat> І знайшов. Тут село легко знайти, легше, ніж заброшену шахту. От, зараз я все це порівняю. Дякую за те, що підписались на мій канал. Ага, ну от у нас тут буде балкон. Тут сама спальня. Давайте я вже продовжу в наступній серії. А поки що не буду нічого робити. Я за серію трошки побудую, вам покажу вже, напевне. Будемо робити вже дах. Всім дякую за увагу, всім па-па.